Три, два, один.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому НАСА відіслали у космос послання. Це була спроба контакту з іншими формами життя. Послання містило дані про наші життя і культуру.
За нашу і вашу свободу.
Це послання миру. Цього року гра почнеться.
Тільки ми з цим впораємося!
Сподіваюсь, усі готові.
Роман, нерви здають?
Ні.
Чую, здають.
Я все одно не розумію, нащо ми це робимо? Думали, крутіше вже не буде, га?
Я пішов.
Зацінили? Що за...
Хоч не хоч, а твої приятелі тепер у ньому.
Це не приятелі, це моя сім'я.
Цього літа.